Привіт, малята! Сьогодні я вас запрошую на вулицю, де ми можемо побачити безліч різних людей. Подивіться, усі вони перебувають у різному настрої. Подивіться уважно і скажіть, як ви думаєте, хто з них як говорить? Ось як говорить ось ця жінка. Так, розгнівано. А як говорить ось цей хлопчик? Так, сумно та засмучено. Напевно, у нього щось трапилося. А як говорить ось цей підліток? Так, зацікавлено. Йому цікаво, що там відбувається. А ось ця дівчинка як говорить? Так, дівчинка здивована, вона побачила щось неочікуване. А як говорить татко з сином? Так, вони розмовляють радісно. У них зараз добрий настрій. Отож, діти, емоції, з якими ми говоримо, називаються інтонацією. А зараз давайте, малята, з вами зіграємо у гру. Будемо казати одне й те ж саме речення, тільки по-різному. Речення буде ось таким. Мої нові іграшки. Ось як скаже це речення ось цей здивований смайлик. Він здивований, то яка може бути інтонація? Мої нові іграшки? Спробуйте повторити за мною. Мої нові іграшки? Так, ви здивовані. А це який смайлик? Так, він розсерджений або навіть розгніваний. Можливо, у нього хтось хоче відібрати іграшки? Тоді він як скаже це речення? Мої нові іграшки! Не чіпайте мої! Так? Чуєте, як змінюється інтонація? Ну що ж, продовжимо далі. А що відчуває ось цей смайлик? Так, йому дуже сумно. Напевно, щось трапилося з іграшками. Можливо, вона зламалася або загубилася. З якою інтонацією він скаже це речення? Ех, мої нові іграшки. І так ми відразу розуміємо, що з іграшками щось трапилося. А що відчуває ось цей смайлик? Так, він наляканий. Можливо, хтось саме зараз наступив на його робота або собака-гризе ляльку. З якою інтонацією він скаже?
Мої нові іграшки! І ми відразу розуміємо, що щось відбувається непередбачуване. А який настрій у цього смайлика? Так, здається, він радий, що йому подарували нові іграшки. Як тоді він скаже це речення? Мої нові іграшки! Так, він задоволений. Ось так, дітки, ми з вами тільки що сказали одне й те ж саме речення зовсім по-різному. І кожен раз розуміли його теж по-різному. А ще настрій допомагає утворювати нові слова, адже коли нам весело або радісно, або щось цікаво, ми починаємо казати лагідно. Наприклад, крапля, крапелька, краплинка. Чуєте, я створюю нове слово та додаю лагідної інтонації. Давайте спробуйте ви. Квітка. Як можемо сказати лагідно? Квітонька. Яка вона гарненька, ця квітонька. Хмара. Так, хмаронька або хмаринка. Вода. Водичка або водиця. Така чиста, така прозора ця водиця. Козак. Козачок. Такий парубок гарненький. Киця. Киценька. Кицюня. Хліб. Лагідно, як сказати? Хлібець або хлібчик. Такий хрусткий, духмяний. Молодці, дітки! А зараз давайте попрацюємо з реченнями. Подивіться на малюнок, ось я склала таке речення. Дівчата грають іграшками. А зараз плесніть у долоньки стільки разів, скільки слів у реченні. Дівчата грають іграшками. Так, це три слова. Позначимо їх ось такими рисочками. На початку речення ми ставимо рисочку вгору, а в кінці речення обов'язково ставимо крапочку.
Назвіть, будь ласка, мені перше слово у нашому реченні.
Діти, назвіть, будь ласка, мені перше слово в нашому реченні.
Так, перше слово дівчата.
Так, перше слово – дівчата.
Ми можемо запитати, хто?
Ми можемо запитати, хто?
Дівчата.
Дівчата.
А назвіть мені, будь ласка, друге слово.
Друге слово.
Так, граються. Це слово позначає вже дію.
Позначає вже дію.
Тобто ми можемо запитати, що роблять?
Тобто ми можемо запитати, що робить?
Граються.
Граються.
А назвіть мені, будь ласка, третє слово.
А назвіть мені, будь ласка, третє слово.
Так, іграшками.
Іграшками.
Ось у нас і вийшло.
Ось у нас і вийшло, дівчата граються іграшками.
Дівчата граються іграшками.
Ну що ж, продовжимо працювати над реченнями. Подивіться, у нас є квіти, дівчинка та лійка. Розкажіть про цей малюнок реченням із трьох слів. Дівчинка поливає квіти. Коли ми так кажемо, ми розповідаємо: дівчинка поливає квіти. Ой, крапка куди зникла? З'явився інший знак. З'явився знак питання. Він позначає, що ми зараз будемо про щось запитувати. Правило таке. Речення змінювати не можна. Воно повинно складатися завжди із трьох слів. Дівчинка поливає квіти. А змінюватися буде лише наша інтонація. Зараз за допомогою інтонації підкреслимо перше слово. Це яке? Яке було перше слово? Так, слово дівчинка. Підкреслимо його інтонацію. Дівчинка поливає квіти. Чуєте? Ми ніби запитуємо. Дівчинка або хтось інший поливає квіти. Спробуйте ви так сказати. Дівчинка поливає квіти. А зараз давайте поставимо інтонацію на друге слово. Яке у нас було слово? Друге? Поливає. Підкреслимо інтонацію слово поливає. Дівчинка поливає квіти? Так, ми ніби запитуємо, чи не забуває вона це робити? Давайте запитаємо разом. Дівчинка поливає квіти? Чуєте? Наше речення це також складається з трьох слів. Але ми нібито запитали, чи не забуває дівчинка поливати квіти? Давайте підкреслимо питальну інтонацію третє слово. І почуємо, що ж там змінюється. Третє слово у нас яке? Так, квіти. Тоді ми як запитаємо? Дівчинка поливає квіти? Давайте разом скажемо. Дівчинка поливає квіти? Відчуваєте, що змінилося? Ми нібито запитали, дівчинка поливає квіти або щось інше. Молодці! Ось ми і навчилися інтонацію змінювати речення. Адже інтонація для слів як одяг для людини. Змінилася інтонація, і все речення вже не впізнати. Отож, малята, експериментуйте та одягайте свої речення в різні костюми, інтонації.
Я сподіваюсь, що у вас вийде. Ви ж молодці! А на сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!